Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. So Unit 10, Hip-Hip Hello 7. Vocabulary, Ecotourism. Сьогодні говоримо про екотуризм. Page 96. Також з вами розглянемо і тему prepositions. Так, згадаємо про прийменники руху. Across, through, over, along and past. Okay, so read the text about ecotourism. Прочитаємо текст про екотуризм. Ми не будемо вже здогадувати значення цих слів, тому що ми вже їх переклали. Okay, so nowadays living green has become an important part of our lives. Зараз здорове зелене життя, так би мовити, стало частиною нашого життя. A great number of people do their best to live in a sustainable way. Велика кількість людей робить все, аби жити стало і екологічно збалансовано, мається на увазі. This means that they try to damage the environment as little as possible. Це означає, що вони намагаються шкодити навколишньому середовищу як можна менше. They recycle, use public transport or cycle to school or work and buy locally produced food. Вони що роблять? Віддають речі на переробку повторно, використовують громадський транспорт або їдуть велосипедом до школи або на роботу, купують місцеву їжу місцевого випуску, так би мовити, місцевого приготування. They want to have environmentally friendly holidays too. Також вони хочуть мати екологічно безпечні, так, канікули. Або канікули там, де вони не нашкодять природі, або відпочинок. Ecotourism is the opposite of mass tourism. Екотуризм – це протилежність масовому туризму. People travel to faraway places to see animals and plants in danger of becoming extinct in their natural habitat. Люди їдуть далеко до тих місць, далекі місця, аби побачити тварин і рослини, які в небезпеці того, що вони вимруть у їхньому природньому середовищі існування. Ecotourists travel in small groups and stay in local houses. Екотуристи подорожують маленькими групами і зупиняються у місцевих будиночках. They are encouraged to respect the customs and traditions of the people who live there. Вони намагаються так, ну, respect, поважати традиції, звичаї людей, які живуть там. Ecotourists should preserve the local environment by cleaning up their litter and not picking wild flowers or disturbing animals. Туристи мають захищати місцеве навколишнє середовище тим, що вони прибирають своє сміття, не рвуть дикі квіти і не турбують тварин. Tourists should also think about their carbon footprint. Туристи також мають подумати про свій вуглецевий слід. They can reduce it by walking instead of using motor vehicles or by using less water and turning off electricity. Вони можуть зменшити його тим, що вони будуть ходити пішки замість використання різних моторизованих засобів пересування, або використовувати менше води і вимикати електрику. Good? Good. Цікавий текст, так, about ecotourism, цікаві слова. Now listen to the words in bold and repeat.
Habitat. Carbon footprint. Litter. Extinct. Environmentally friendly. Mass tourism. Damage. Sustainable.
Task 11. So in your notebook, match the words in 10 with their definitions. У своєму записнику, так, або у зошиті поєднайте слова у 10-й вправі з їхніми дефініціями. So, are no longer existing. Більше то, що не існує. Extinct. Extinct. So, not harmful to the environment. Не шкідливий для навколишнього середовища. Environmentally friendly. Так. Довга фраза. So, the natural environment in which an animal or a plant usually lives. Природнє навколишнє середовище, так, в якому тваринка або рослинка зазвичай живе, існує. Це у нас habitat, середовище існування. Using methods that do not harm the environment. Використовуючи методи, які не шкодять навколишньому середовищу. Sustainable. Okay, the amount of CO2 that someone's activities produce. І так, кількість вуглекислого газу – це у нас carbon footprint. Carbon footprint.
Rubbish such as plastic bags that people have dropped on the ground in public places. Litter, сміття. Litter. Okay, to harm or spoil something. Damage, так, завдавати чомусь шкоди, так, або damage. Псувати щось. And the last one, large numbers of visitors going to one place often at the same time of year. That's mass tourism. Mass tourism. Good. So, listen and check. Давайте послухаємо, перевіримо. Можливо, щось не зробили неправильно. Давайте перевіряти.
1. Extinct. No longer existing. 2. Environmentally friendly. Not harmful to the environment. 3. Habitat. The natural environment in which an animal or plant usually lives. 4. Sustainable. Using methods that do not harm the environment. 5. Carbon footprint. The amount of CO2 that someone's activities produce. 6. Litter. Rubbish such as plastic bags that people have dropped on the ground in public places. 7. Damage. To harm or spoil something. 8. Mass tourism. Large numbers of visitors going to one place, often at the same time of year.
Okay, good. So, try to learn these words. Спробуйте вивчити, запам'ятати ці слова. Ну, ми переходимо до prepositions. So, prepositions of movement. Across, through, over, along and past. Отже, across, ви бачите на малюнку, так? Through, крізь, over, над, перелетіти, along, вздовж, and past, проходити, так би мовити, повз щось. Ну, давайте з вами спробуємо зробити <clears throat> завдання. Go the path until you see the observation point. Мабуть, go along the path, ідіть вздовж доріжки. Щоб подивитися місце, щоб дійти до місця, да, там, де можна дивитися на щось. Оглядове місце. Some countries build wildlife tunnels under busy roads for animals to pass through. Мабуть, деякі країни будують тунелі, так, для диких тварин під дорогами, <clears throat> аби, ну, вони могли проходити.
Walk the bank and the shops, then turn left, walk past. Пройдіть повз, так? Bank, магазини, and turn left and you'll see the theater. Поверніть ліворуч, і ви побачите театр. Lots of birds fly over the oceans to find food and to fly, мабуть, across. Летять через. Угу. Через. Across. Пересікають, так, океани. To find food and better weather conditions. Аби знайти їжу і кращі погодні умови. And the last one, the little boy jumped over the puddle. Так, маленький хлопчик перестрибнув через калюжу. Good. Отже, ми з вами згадали, так, наші prepositions of movement. Ви знаєте, що є prepositions of place, да? Prepositions of movement. Це різні абсолютно значення вони мають. Okay, so that's all for now. Отже, vocabulary, ecotourism and mind the prepositions. So, done. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. І не забувайте долучатись до нашого телеграм-каналу, телеграм-ком'юніті. Там ми вивчаємо англійську і додатково ще збираємося на благодійні заняття, присвячені вивченню англійської мови. Ну і, звичайно, в чому благодійність? В тому, що ми допомагаємо військовим, підтримуємо їх копійчиною протягом наших занять. Тому, будь ласка, долучайтеся. Уся детальна інформація в описі під цим відео, телеграм-канал English Webinars. Заходьте на гостину до нас. Goodbye, good luck!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.